Лінь чи депресія? Дуже гарно мені пояснив свій час мій куратор Сергій Францискович. <clears throat> А якщо ви знаєте різницю, чи у вас є своя думка, зупиніть це відео, напишіть в коментарі, а тільки далі додивіться, чи наші думки збігаються. Отже, <clears throat> в чому різниця? Якщо взяти лінь, то людина, наприклад, лежить, грається телефончиком, дивиться відео, і вона кайфує, вона проводить час із задоволенням. Якщо в людини депресія, вона робить все абсолютно те ж саме, але при цьому займається самогризоттю, типу, що вона нікчема, що вона лежить, що вона не може зібрати себе в руки, не може знайти достойну роботу, ну, інше, інше, інше. Отже, якщо у вас лінь, потрібно трішки зібрати себе в руки. Інколи витягнути через «не хочу». Якщо у вас депресія, то рекомендую звернутися до спеціаліста. Всім гарних днів, спокійних.